Друзі, в мене сьогодні розпаковка з Аврорчик. Перше, що ми купили, це вермішель. Быстро мівіна приготування. Ми купили раз, два, чотири, п'ять пачок з курочкою. Коштувала вона 9 гривень.
Така вермішелька.
Так. Наступне, що ми купили, <clears throat> мені мама розповіла про анкету, я теж захотіла зробити. І ми купили для анкет ось такі наліпки, це потрібно клеїти і записувати туди.
Якісь побажаннячка можна. Це анкети, які ми робили колись, коли ще були юними.
Так. В дитинстві. І ще одні наклейки. Тут все в розовому, молочко, клубничка, ice cream.
Мімімішні такі, да?
Да, книжечка даже є. І ще ми купили ручки.
Угу.
Їх тут пару цвітів,
Угу. Кольорі.
кольорів: блакитний, оранжевий, фіолетовий, сірий, жовтий, зелений, красний і розовий.
Угу.
Потім ми купили ось такі серветки.
Угу. Акційні серветки були по 20, по 29 гривень.
120 штук.
Це нам треба, це ми заготовочки робимо для діла.
Потім
<laughs>
мама купила ось такі нитки. За скільки, мама? 19 гривень.
Угу.
Вони всі набори.
Дуже товсті гарні нитки. 10 штук, дуже товсті гарні нитки, бо у нас вже там нитки майже закінчилися. Я побачила їх і взяла те, що треба.
Та ще ми купили сушкар, дві баночки.
Угу.
Ось такі.
Давай сюди два сушкарика. Це нам теж ось так.
Крем-фарба чорна, це для обуві.
А, так, це для зимових сапогів своїх.
Клей олівець, він дуже великий. <clears throat> Коштував він 9 гривень. Він такий величезний.
Угу. Такий, звичайно, клей.
Та ще була чорна ручка, але вона кудись ділась.
<laughs> Десь пропала чорна.
І пакетик.
Угу, і пакетик.
Розпаковка була хороша. Чи.
Ну, маленька, да? Маленька розпаковка на 230 гривень.
Так?
Нічого майже не взяли.
Оце і маленька.
Взагалі зайшли скупитися там, ну, взяти Вероніки на анкету, її різнокольорові.
А, ручка не з Аврори.
А, вона не з Аврори, то вона, мабуть, десь у мене в сумці.
Одеська була вроді.
Угу. Зрозуміло. Все, складай по місцях все.
Так, друзі, добавлю буквально пару хвилинок до нашої розпаковки, щоб склепати якесь відео для вас, тому що немає що зараз знімати. Не знаю, погоди в нас немає, в нас страшенний циклон був 2 дні, і вітер, і дощ, і сніг, і все зразу. Потім сніг, потім мороз, потім знову вітер, сьогодні знову дощ. Вчора наче трошки стабілізувалась погода, сьогодні знову дощ. Цілий день дощ, все вже змило, чвакотня страшна, настрою взагалі немає ніякого. Цілий день сьогодні так пасмурно, хочеться спати. Цілий день хочеться спати, нічого особливо такого не робимо. Тому і знімати особо немає чого. Це так, забігли в Аврору, дещо купить. Вероніка каже, давай знімемо розпаковку. Ну, давай, кажу, знімемо розпаковку, якраз трошки, кажу, щось виставимо якесь відео, тому що для каналу треба, щоб відео на каналі, ну, були, постійно виходили для того, щоб він нормально і правильно розвивався. Бажано не пропускати. Тому, друзі, переглядаємо попередні відео, відкриваємо літні відео, там, де квіточки, там, де город, і передивляємося, хто не дивився. Хто новенький на каналі, заходимо і дивимося. Відео консервація в нас там є, квіточки, все, що на городі у нас. Я сама сидю, передивляюся, чесно, буває так свої відео. Як немає що подивитися, сідаю і передивляюся свої відео, обзор городу, <laughs> дивлюся, що було там у мене, бо щомісяця знімаю обзор городу. Для себе так цікаво, порівнюєш і дивишся по урожаєві, що вже на слідуючий рік будеш садити, не будеш садити. Ну, я маю на увазі посадковий матеріал, щось те, не те. Плануєш уже, як буде наступного року. І цей, тому переглядаємо такі відео, тому що я ж кажу, що зараз особо немає нічого такого. Що там? Що? Друзі, у нас вечірній перегляд фільму. Хто угадає, який фільм, пишіть в коментарях. Вероніка, не пали контору. <laughs> Тому всім пока-пока, до зустрічі в наступному відео.
Мам, ну всі.